Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Ніщо написав і намалював Майк Інкпен. Скоро народиться нова дитинка, тому родина переїжджає із номера 47 у більший будинок за рогом. От тільки котик десь подівся, але усе інше ретельно спаковане і чекає на переїзд. Начебто не забули ніщо. А в цей час щось маленьке на горищі номера 47 вже забуло, як виглядає денне світло. Воно лежало там у темряві так довго, що взагалі мало що пам'ятало. Застрягнувши під горою мотлоха, який накопичувався роками, воно не могло пригадати, як це стояти чи витягувати лапки. Це маленьке щось провело тут так багато часу, що навіть ім'я своє забуло. Цікаво, хто я? Подумало воно, але не змогло пригадати. І ось настав день, коли сім'я, яка жила у будинку номер 47, мала переїхати. Увесь день щось маленьке слухало тупіт, грюкіт, стукіт і кроки у будинку туди-сюди, туди-сюди. Нарешті двері на горище розчинилися, і великі руки почали складати весь той мотлох у картонні коробки. Щось маленьке відчуло, як вага на ньому поступово зменшується, і зненацька промінь ліхтарика залоскотав йому очі. «А це в нас що тут?» – запитав чийсь голос. «А, ніщо», – відповів інший. «Нехай нові власники позбуваються». Ліхтарик вимкнули, коробки винесли, і через кілька хвилин десь унизу грюкнули вхідні двері. Номер 47 був порожній. «То це мене так звати? Ніщо», – подумала малеча. Уперше за дуже довгий час ніщо зміг сісти. Він роздивився навколо павутиння і снопи місячного світла із пилюкою, що в них танцювала. А потім у тиші почув тупіт маленьких лапок, і до нього підбігло мишеня. «Нові люди завжди намагаються від тебе позбавитися», – сказало воно, навіть не представляючись. «А я бачив тебе під килимом. Що ти таке?» «Ніщо», – відповів ніщо. Ну, ніщо ти чи щось, тобі тут не можна залишатися, не тоді, коли заїжджають нові люди», – сказало мишеня і побігло геть.
Ніщо з трудом підвівся. На хитких лапках він послідував по слідах у пилюці. Мишеня зупинилося біля освітленої місяцем шпарини під стріхою. «Тобі туди», – сказало воно, – «удачі». І, махнувши хвостиком, зникло під дошками підлоги. «А у мене теж був хвіст», – раптом подумав Ніщо. Він у цьому був абсолютно впевнений. Уявіть, як би ви почувалися, якби довелося провести багато-багато років затисненим у темряву, а потім ще й довелося б протискуватися крізь крихітну шпарину, щоб опинитися під великим зоряним небом. Мені бракує навіть слів, щоб описати, що ж відчував Ніщо. Тому я просто скажу, що він сидів на даху і дивився на місяць та зірки дуже-дуже довго. Він усе ще дивився угору, коли крокував вздовж жолоба, і тому просто упав у водосточну трубу. Бум! Ніщо викотився у садочок і сів. «Що ти таке?» – сказав шовковистий голосок. Лисиця, адже це була вона, вибігла за смітника і підкралася до нього. «Я ніщо», – сказав Ніщо. Лисиця його обнюхала, її вусики затремтіли, а вушка нашорошились. «У мене теж були вуха і вусики», – раптом подумав Ніщо. Він був точно у цьому впевнений. Лисиця знову заговорила. «Ніщо», – сказала вона зневажливо. «Ніщо не їдять, це точно». І мовчки пішла геть. Ніщо почимчикував у глиб саду і натрапив на ставочок із ліліями. Там тихенько кумкала жабка. Коли Ніщо наблизився, вона стрибнула у водичку, відштовхнувшись своїми смугастими лапками, і зникла з поля зору. «Я теж мав смужечки», – подумав Ніщо. «Точно впевнений, що мав». Хвильки на водичці зникли, і Ніщо виявив, що дивиться на своє відображення. Він був дивним і потворним. «Що ти таке?» – сумно сказало Ніщо. Слізка скотилася по його мордочці і крапнула у водичку в ставок. Бридке обличчя зникло серед брижів. «Що ти таке?» – повторив Ніщо.
Мяу.
«Я кіт», – сказав зненацька голосно хтось поруч. «А хто питає?» Великий смугастий кіт визирнув за куща і вишкірився.
Ніщо вже був відкрив ротика, щоб пояснити, що він розмовляв сам із собою, що він не знає, хто він такий, що він загубився, і що його щойно понюхала жахлива лисиця, і взагалі він почувається дуже нещасним. Але натомість він затремтів, і потужні нестримні ридання затрусили його маленьке тільце. Він сів на землю. «Я не знаю, хто я, я не знаю, хто я», – заскиглив він. Котик лизнув йому мордочку. Через деякий час ніщо перестав плакати. Котик вклався біля нього, і поки ніщо схлипував, котик розказав йому трішки про себе, що звати його Смугастик і що він походить з давньої династії смугастиків. «Я живу у будинку», – сказав котик, – «принаймні жив. Ми переїхали у новий будинок за рогом. Вони думають, що я загубився. А яка мені різниця, номер 47 чи номер 97? Жодної, це все моя територія. Хочеш, покажу?» Ніщо схлипнув іще раз і кивнув. «Ну, звісно, ти хочеш», – вигукнув котик, підхопив ніщо і застрибнув з ним на садовий паркан. Ніщо іще й ніколи не катали вночі у котячій пащеці. Смугастик ніс його крізь гілки дерев, вистрибнув на дах, і вони мчали там, а місяць гнався за ними, ховаючись за димарями. «Я тобі усе зараз тут покажу», – сказав кіт. «Це буде дуже весело». Під час цієї мандрівки у голові ніщо билась якась думка. Здавалося, вона була дуже важлива, і, здавалося, це було якось пов'язано із котом. Котик перестрибнув паркан будинку номер 97 і забіг всередину через задні двері. Він знайшов старенького діда, який дрімав у кріслі, у оточенні нерозпакованих коробок. «Це дідусь», – прошепотів кіт і поклав ніщо на коліна старому. «О, то ось де ти», – сказав дідусь, прокинувшись. «І що ж ти приніс мені цього разу?» Він одягнув окуляри і подивився на ніщо. «Боже! Ходіть усі, погляньте, погляньте, що знайшов Смугастик!» Ніщо підвів очі на дідуся і побачив знайоме йому обличчя. І ота важлива думка відразу вистрибнула йому у голові, як чортик із коробочки. Сім'я зібралася навколо, щоб подивитися. «Дідусю, а що це таке?» – запитали діти. Але дідусь був зайнятий тим, що нишпорив у картонних коробках. «Так, я знаю, він десь тут, десь тут», – проказував він. «Ах, ось він!»
Дідусь дістав старий фотоальбом, відкрив його і гортав сторінки, аж доки не натрапив на зблідлу фотографію дитини. «Це я», – сказав він, – «а це пра-пра-пра-прадід Тобі, а оце», – сказав дідусь, стукаючи по фотографії і лоскочучи животик ніщо вказівним пальцем, – «а це мій маленький смугастик». Нарешті ніщо згадав, хто він такий, хоча в нього не було вушок, вусиків, ані хвостика, ані смужок. Він точно був маленький іграшковий смугастий котик, чиє ім'я зовсім не ніщо, а маленький смугастик. Коли народилася нова дитинка, дідусь обережно поклав маленького смугастика у дитяче ліжечко. І відразу маля почало гризти котяче вухо. Ну, якби це було ваше вухо, можливо, трішки би боліло. Але оскільки воно належало іграшковому котику, то не боліло ані трохи. Не знаю, як ви слухали цю казочку, а моя кіціта заснула глибоким солодким сном. Мяу.